Всім привіт! Ділюсь рецептом своїх улюблених вареників з вишнею. Тісто виходить тоненьке, м'якеньке і вони мають дуже багато соковитої начинки. І для початку приготуємо тісто. Для цього беремо борошно, сіль і гарно перемішуємо між собою. Робимо лунку і туди наливаємо спочатку олію, а далі одразу виливаємо весь кип'яток. Гарно перемішуємо виделкою, щоб борошно зволожилось. Очищуємо виделку від зайвого тіста, перекладаємо ось цю крошку на стіл і швиденько збираємо все до кубки. І потім будемо замішувати гарненьке таке еластичне тісто. В процесі вимішування тіста не потрібно додавати олію та борошно, тісто виходить дуже м'якеньке та еластичне і зовсім не липне до рук. І приблизно вимішувати потрібно п'ять хвилин. Далі залишаємо тісто відпочити і накриваємо його рушником, але ні в коєму разі не накривайте якимось там пакетом чи тарілкою, бо тісто запариться і стане гливким. І поки тісто відпочиває, підготуємо вишню. Її потрібно гарненько почистити від кісточки, але намагатися так, щоб вона залишилася цілою. Далі беремо цукор, крохмаль, все перемішуємо між собою та відставляємо. Перед тим, як починати роботу з тістом, підготуємо дощечку для вареників. Для цього ми її підсипаємо борошном та прибираємо зайве. Тісто ділимо на дві рівні частини, з кожної скочуємо ковбаску та поділяємо на рівні частинки приблизно по два сантиметри в товщину. Накриваємо шматочки тіста рушничком, щоб вони не завітрювались, а самі розкачуємо перший шматочок. Як бачите, тісто зовсім не липне до столу, до качалки та до рук. На центр тіста кладемо трошечки цукру з крохмалем, далі приблизно дві-три вишеньки, в залежності від її розміру, та защіпуємо. Гарненько проходимось декілька разів, щоб края гарно защепилися. І за бажанням робимо ось такий візерунок. Це тісто дуже м'якеньке, воно гарно склеюється між собою і вареники не розварюються. І, як на мене, воно ідеально для будь-якої начинки, обов'язково спробуйте. І ще одною перевагою цього тіста є те, що якщо ви раптом замісили тісто, але у вас немає зовсім часу щось робити, просто накрийте його та підіть по справах, а потім доробите свої вареники. Ось такі гарненькі вареники в мене вийшли, і перед тим, як ставити їх варитися, поставимо соус. Для цього беремо вишню, цукор та крохмаль, додаємо трошечки водички, перемішуємо та ставимо на вогонь. І поки соус буде прогріватися, будемо варити вареники. Перекладаємо вареники в гарячу киплячу воду, але дивіться, щоб вода не дуже кипіла. Після того перемішуємо акуратненько та чекаємо, поки вони спливуть.
Тим часом соус вже трошки прогрівся, давимо вишню, щоб вона пустила сік, і продовжуємо варити до загущення. Вареники в процесі можна легенько перемішувати і варити приблизно п'ять хвилин. В процесі слідкуйте, щоб вареники не дуже активно кипіли. Готові вареники збираємо шумовкою, перекладаємо в тарілку з соусом, за бажанням поливаємо ще трошки соусом і смакуємо. Це дуже ніжно та смачно. Смачного!